Маркер подій ви можете слухати прямо от зараз в етері еф ем Галичина. Не встигнете, не біда. Підпишіться на наш канал еф ем Галичина Аналітика в Ютубі. Зможете не лише почути, але й побачити. Тим більше, що у мене не віртуальний, з перебоями електричними інтернетівськими, а живий гість, наш колега Сергій Руденко, журналіст, публіцист і письменник, автор цієї книги, яку він прийшов. Вітаю.
Привіт, привіт, Романе.
Так, радий бачити і, та, і приємно, що класна обкладинка, старий, видавництво Старого Лева, там будете шукати, замовляти, але ми зараз про те, що всередині.
Навзаєм.
Я не читав, але її, зразу признаюся, гріх маю, ще не читав. Але чи ця книжка є для, Сергій, для українців,
Так, поза всяким сумнівом, тому що е, і для іноземців також е, цю книжку зараз розглядають до видання два видавництва в Великій Британії і в Німеччині, два поважних видавництва, які видавали Зеленському, це Політі і Хансер, два таких потужних європейських видавництва.
а іноземців?
Вони поки що думають і вагаються з приводу того, чи треба це видавати, але в Україні ця книжка вже існує і живе два місяці, і вона в топах інтернет-крамниць і книжкових крамниць.
Ну, з чим я тебе вітаю. Вважаю, що в, в, це, ну, важлива книга, принаймні на цьому моменті, що в нас серед нас живе велика кількість людей, які все ще факультативно переживають цю війну. Тобто для них ну, Путін – це така віртуальна реальність десь там з телеграм-каналів. Чи прочитав цю книгу, уявляємо собі, що це така собі людина, от яка різниця? Вона, по-перше, візьме цю книгу в руки, дочитає до кінця, в неї щось в голові поправиться.
Я старався зробити таку книжку, яка буде і для тих, для кого какая разниця.
Ага.
Бо ця книжка дає відповідь, чому, власне, розпочалася велика війна Росії проти України. І мова йде не лише про дві тисячі чотирнадцятий — двадцять четвертий рік, мова йде про е, давніші часи і найновіші вже часи з початку відновлення незалежності України, тому що ця війна не припинялася ніколи. Тобто Росія завжди вела війну проти України, просто вона була в різних формах, ця війна. І я стверджую, що із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ця війна от, власне, триває. Тому треба говорити не про десять років війни, а про тридцять три роки війни.
А які пункти ти взяв? Одно, маємо Біловезьку пущу, після чого йде істерика кегебіста Путіна, як сама крупна катастрофа двадцятого віка, це те, що Радянський Союз припинив існувати. Я пам'ятаю Косу Тузлу, я пам'ятаю спробу оцієї Кримської конституції.
Ну і фактично до Майдану крайнього я таких якихось загострень не бачу. Чи ти ще якісь точки взяв?
Багато точок я взяв в цій книзі, бо мова йде, ти згадав уже про Конституцію Криму і про президента Автономної Республіки Крим Юрія Мішкова. В цій книзі є розповідь про те, як в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому року до Києва приїжджав російський шпигун, радянський шпигун В'ячеслав Лашкул. Він був колись власкором газети «Ізвєстія» за кордоном, і він був однокурсником мого головного редактора. Вони вчилися на факультеті журналістики Московського державного університету. От прилетів цей В'ячеслав Лашкул, який, я не знав, що він шпигун до того, як познайомився. Тобто я знав, що є такий власкор, достатньо відомий власкор газети «Ізвєстія».
Угу.
Він прилетів до Києва в дев'яносто четвертому році, і в дев'яносто четвертому році він зустрічався з тодішнім спікером українського парламенту Олександром Морозом і керівництвом України, брав у них інтерв'ю як журналіст. І він тоді у мене питав, що ти, Сережа, думаєш от з приводу Криму? А я кажу, а що, Слава, можна думати з приводу Криму, бо Крим – це українська територія. Він сказав, ну, ще не факт. І буквально за місяць після того, як В'ячеслав Лашкул поїхав з Києва, зробивши якусь свою певну роботу в Києві, розпочалася оця спроба першої анексії Російської Федерації, анексії Кримського півострова на чолі з Юрієм Мішковим, коли вони намагалися взяти під контроль ес бе у, ем ве ес і Марчук разом, так, Марчук разом з Крутовим, тодішні керівники ес бе у і силового блоку України, змушені були туди кинути Альфу і Нацгвардію для того, аби придушити першу спробу анексії Криму.
Угу. Мішковщина вона так війшла тоді, так. Я тут гортаю в Вікіпедії твою біографію робочу, таку професійну. Тобто, коли був цей період РІА Новості, це, це ти був в Москві працював чи працював?
Ні, я працював у Києві, і це, так, це було досить короткий період, півроку я працював.
Тут, як кореспондент. А це щось дало тобі? Тобто, для розуміння от, московського руського єства, робота з ними?
Е, так, це дало відчуття того, що вони ставляться до нас як до другосортної, так, другосортної журналістики, другосортної країни.
Унтерменш.
Я тому звідти, власне, пішов.
Mm.
Я працював там півроку.
А давай тепер по, по, по суті, тобто користуючися тим, що ти як автор знаєш, маєш всі знання, які ти здобував для того, щоб написати книгу. Тобто є море матеріалу, яке туди не війшло, але наслідком є твої е, роздуми, так? І от працюючи з тим об'ємом матеріалу, чи ти даш відповідь на це питання, на яке у мене завжди в голові крутиться цинічна відповідь, що Путін, який є е, от зараз на чолі Росії, це, можливо, не найгірший русський, що могло би набагато гірше би було, якби це не цей чекіст був, а хтось інший. Бо читаючи відкриті пабліки, заяви, дивлячись їхні інтернети, навіть хороших русських, я розумію, що вони реально, ну, таке радіо тисячу пагорбів в головах. І вони реально нацисти, і Путін ще може не такий нацист, як вони, колективні путінці.
Я, коли писав цю книжку, дійшов кількох висновків.
Угу.
Перше, війна Росії з Україною була неминучою. Це перший висновок. Другий. Путін намагався приручити Україну упродовж двадцяти чотирьох років чи двадцяти двох років свого президентства. Він намагався анексувати Україну, приручити її інформаційно, гуманітарно, культурно, політично. Він робив все для того, аби не було цієї гарячої фази війни. Е, дійшло до гарячої фази війни. Це друге. Третє, якщо б був хтось більш е, агресивніший за Путіна, ця війна була б уже в дев'яносто першому — дев'яносто другому роках. І, очевидно, Росії тоді не вистачало такого е, дурачка на, на чолі Російської імперії, який би повів їх на, на українську територію, не тільки на українську територію.
Угу.
Мені здається, що аби тоді був не Єльцин, цей алкоголік і п'яниця на чолі Російської Федерації, то війна була б взагалі по всьому пострадянському просторі. Тоді цього не сталося. Власне, те, що зараз ми маємо в Україні, це відкладена війна, відкладена з дев'яносто першого року.
Так, але в цьому випадку просто уявімо собі, що фактор Путіна зникає. Я не знаю, чи ліквідували його, чи природньою смертю помер, чекісти, наприклад, ухвалюють рішення, що вони не йдуть, як в Пелевіна, знаєш, не починають в телевізор тулити віртуальних там двойників. Тобто зникає цей фактор. Ем, на оцьому етапі. Бо не даремно це анатомія ненависті, так? Бо тому що ми вже на такому градусі, що на декілька поколінь вистачить. І отут щось, хтось починає, з'являється. Війна припиняється, і ми...
Ні, ні, не припиниться війна, і, очевидно, війна буде продовжуватися до того моменту, поки Російська Федерація не буде демілітаризована, доти, доки Російська Федерація не буде позбавлена ядерної зброї, доти, доки Російська Федерація не пройде процес депутінізації, денацифікації, тому що вони є за своєю суттю фашисти, нацисти, і, в принципі, це цілий народ, це не значить, що один Путін нацист сидить в, в своєму Кремлі.
Нацисти, так.
Є ціла, ну, великий пласт людей, я не знаю, скільки їх там мільйонів, сто мільйонів, чи може сімдесят мільйонів, може вісімдесят мільйонів. Але всі вони генетично ненавидять українців, всі вони вважають, що Е, українці їм заважають жити, всі вони вважають, що українці мають бути знищені. І про це, між іншим, є от в книзі достатньо чітка розкладка по російським політтехнологам, і, зокрема, по Тимофію Сергійцеву, мабуть, ти знаєш цього політтехнолога, який працював колись на Пінчука, потім на Кучму, і потім ще на кількох українських політиків, який досить довгий час формував українську політику, порядок денний української політики як російський політтехнолог.
Пам'ятаємо, так.
Тоді Глеб Павловський, так, є, там, там всі є.
А такі персонажі, як Глеб Павловський, теж там є, так?
Чому я на Тимофії Сергійцеві зараз акцентую увагу?
Угу.
Бо у квітні двадцять другого року, коли росіяни вийшли з Бучі, на РІА Новості з'явилася публікація Тимофія Сергійцева, який е, говорить про те, що України не повинно бути, їх, її треба знищити, українців знищити. Тобто резонансна.
Резонансна була публікація, її ж, по-моєму, навіть назвали такі, як ви, маніфести геноциду.
Маніфест, маніфест, так, путінізму, да, це, це маніфест путінізму. Так от, цей, ця особа довгий час була радником головних людей в Україні, Тимофій Сергійцев.
А давай це відкрутимо. Дивись, по-перше, ти є автором книг, які, все, як то кажуть, вся президентська рать по різних президентах, окремі книжки є. І в цьому випадку, ну ми з дев'яносто першого року, ти так само, як автор, знаєш, що всюди на Печерських пагорбах були натикані агентура, російська агентура або наші е, хохлоагентура, та, яка продалася. І в цьому випадку, от зараз, станом на зараз, її стало більше, менше. Їх ніколи ні, ніхто не чіпав. Більше того, політики ще й за, за моду брали, що ой, вибори, беремо русських політтехнологів в штаб.
Я тобі більше скажу, що окрім російських політтехнологів, які працювали практично на всі політичні сили, практично на всі політичні сили, ще дуже велика категорія були так званих політичних проксі російських.
Так.
Це Комуністична партія, це Соціалістична партія, Прогресивна соціалістична партія України на чолі з Вітренко, яка зараз живе в Москві, давно вже туди втекла і живе. Е, далі була партія підтримки політики Путіна, яка балотувалася до Верховної Ради України в дві тисячі шостому році, програла ці вибори парламентські, але вони офіційно були зареєстровані як партія в Україні, і яка ця, ця партія ж е, брала офіційно, юридично виважене рішення було ухвалено, що ну, беруть участь, так, в Криму дуже багато, і так, Родіна, там, ну, їх дуже багато було.
Пам'ятаю, так. Ну, в Криму ще була куча таких південних партій, Севастополь, Крим, Росія, Русский блок і Русское единство. Так.
<clears throat> Тобто вся політична еліта була так чи інакше просякнута російськими агентами і російським впливом. Росія дуже багато інвестувала грошей в політичні проекти, в економічні проекти, в культурні.
Але вони обвалилися. Дивися, з цією війною ці проекти обвалилися. Я зараз говорю про тих кротів, які працювали вдовгу, ну, для типу. Андрій Деркач, випускник вищої школи ка ге бе, <clears throat> дипломна робота, робота з негласною агентурою. Він ж був Стукачем, так? Для, для русських. Він просто був їхнім агентом. Батя його був ка ге бе у ер ес ер. Я ще пам'ятаю старого, старого Деркача. От такі, от такого гатунку е, люди, вони у нас в якій кількості на квадратний кілометр?
Я думаю, що їх багато ще лишилося. Частина їх втекло до Росії. Той же Дмитро Табачник, який був главою адміністрації офісу, главою адміністрації президента Кучми в дев'яносто четвертому, в дев'яносто сьомому роках. Потім він був міністром освіти, тобто формував освітню політику, був віце-прем'єром з гуманітарної політики.
Він ще й в окупованій території на Запоріжжя пішов туди теж.
Так, він балотувався там на е, окупованій території. Тобто це були е, агенти такого високого польоту. Ну, наприклад, той же Віктор Янукович. Це не просто агент впливу, це взагалі людина, яка була повністю підконтрольна ка де бе ес ер ес ер. І про це, між іншим, є свідчення від Валентина Наливайченка, колишнього шефа Служби безпеки України, бо в мене тут є кілька коментаторів, які мені коментують різні події, в тому числі і події, які стосуються агентів.
Mm.
Наливайченко згадує про те, як в дві тисячі чотирнадцятому році після Революції Гідності всі е, ті, хто прийшов в Службу безпеки України, як вони заходили в цей будинок на Володимирській, е, сумнозвісний ка де бе у ер ес ер, а тепер Служба безпеки України, як там були ці згарища якихось паперів, які були спалені е, спецслужбістами еф ес бе, які сиділи за часів Януковича. І він розповідає про те, що практично при кожному посадовці, який мав якийсь вплив, заступник міністра, міністри, начальник якихось головних там стратегічних управлінь, завжди при кожному з них були офіцери Федеральної служби безпеки Російської Федерації.
Ну, але вони всі рванули після Революції Гідності, так?
Так.
Але щось мали лишити.
Я думаю, що багато людей лишилося, і багато лишилося і в Верховній Раді України, люди, які сидять, які змінили прапор О Пе Зе Же на що там, на, на якесь там знову О Зе Же Пе чи Ж Пе там, ну.
Ну, вони там багато собі придумають, хочуть нову партію реєструвати.
Так, але, але, але ці люди, так чи інакше, вони ж всі були пов'язані і з Деркачем, і з Медведчуком, і всі мають депутатську недоторканність, і ніхто їх не чіпає.
А от, власне, що не чіпає, це завжди в нас питання без відповіді до Служби Божої України, та, як нас кажуть, до ес бе у.
До речі, про, про службу Божу, про ер пе це також, про іншу службу Божу. ер пе це ж теж ніхто не чіпає. І теж питання, а чому не чіпає? І давно ж відомо про те, що ер пе це в Україні це не лише е, приходи. Вони займалися економічною діяльністю великою, і контрабандою цигарок вони в тому, в тому числі займалися. Тобто багато речей є таких, про які люди стараються публічно не говорити, але е, факт лишається фактом.
Угу. Підтверджую, бо коли я в Києво-Печерську лавру пішов якось писати перед Великодні інтерв'ю з владикою Руської церкви в Україні, Довелося зайти вглиб, туди, куди людей не пускають. Ну, сказали, що в тих палатах. Я прийшов, там кубики Гелендвагени стоять, оці мерседесівські, і всі з російськими номерами, з московськими. Знаєш, в них цей федеральний округ завжди є оця циферка. Тобто це в буквальному розумінні майже як посольство виглядало, знаєш, ніби територія Російської Федерації, що ви сюди ходите? Добре, в нас не так багато часу лишається, але залишається куча запитань, які, напевно, прочитаєте книгу, їх стане менше. Ми тільки недавно розглядали цей феномен в Грузії. Грузія, яка казала, ну що ж ви, вчіться в нас, ми робимо такі реформи, вони незворотні. Ми швидше скочимо в НАТО, в Європейський Союз, а тепер їм зупинили євро, євроінтеграцію через те, що просто...
Про закон про іноагентів.
І не тільки, там взагалі просто ну, пішло такий відкат абсолютно російський. І при тому вони мають окуповані території, і при цьому грузини дивляться, як бикують русські на їхніх вулицях, і не тільки в курортах чорноморських, та, а прямо в Тбілісі, під русський реп, шансон, і ще кричать «можемо повторити», і грузини це хавають.
Це для мене теж дивина насправді, бо двадцять відсотків їхньої території знаходиться під окупацією.
А в нас не може це бути. Ти знайшов відповідь цією книжкою, що, що в нас таке саме може бути, потім на вулицях Києва, Львова, Дніпра буде так само?
Може. Спро-, спроба може бути, але кількість людей, які можуть вийти і протестувати проти цього, у нас набагато більша, бо у нас сформовано упродовж тридцяти років громадянське суспільство. Я не побоюсь цього словосполучення, достатньо такого гучного, але цілі покоління, які виросли на майданах, цілі покоління. В Грузії це революція троянд була і, власне, ну, от таке яскраве, яскрава подія.
Троянд.
У нас, згадаю, все почалося в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а ще раніше почалося.
Зі студентського майдана на граніті.
Так.
І далі пішло-поїхало.
І ще раніше почалося. Я пам'ятаю, я вступив на факультет журналістики Київського університету в вісімдесят сьомому році. Ми ходили на ці велелюдні мітинги, які проводились біля республіканського стадіону тодішнього. І там дисиденти вийшли наші. Це ж теж з цього все починалось. Потім був революція на граніті була в дев'яностому році. Потім у нас революція, напівреволюція без Кучми, Кучму геть.
Кучму геть.
Потім Помаранчевий майдан, потім Революція Гідності, потім війна. У нас сумарно кількість тих людей, які виросла, умовно кажучи, на Майдані, є більшим, аніж це є в Грузії. Для нас боротьба за свободу і за незалежність, можливо, от на нинішньому етапі є, має набагато більше значення, аніж для грузинів. От грузини теж довго боролися за свою незалежність, але у них немає цієї традиції впродовж останніх тридцяти років.
Дивіться, анатомія ненависті Путін і Україна – це анатомія саме російської ненависті до всього українського, так? Чи ти теж препаруєш і українську ненависть до росіян?
Я препарую е, Російську швидше ненависть і путінську ненависть до України. І починається ця книжка взагалі не з війни, а з весілля, з весілля Путіна, з його, з того моменту, як він поїхав в весільну подорож. А в весільну подорож він поїхав до України. І тобто, і це було в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, він поїхав Україною, він купив собі новий автомобіль, і він вирішив, ну, як пацан, який чогось досяг, показати всім, що він... А машина ця ламалась постійно у нього. І це він поїхав з Пітера, він поїхав на Закарпаття, потім він поїхав через Київ, потім він поїхав в Крим, і в нього постійно ламалася ця машина.
А от про ці факти, напевно, мало хто знає, тому цікаво читати такі.
Про це... А, і, і найголовніше, за спогадами його колишньої дружини, все, всю оцю фотохроніку, яку вони знімали в Україні, вони так і не надрукували. Нема цих фотографій, бо він був розлючений, видно.
Угу.
І це теж одна із причин його ненависті до України.
Сергій, показують мені, що залишається у нас хвилина ще. От відповідь для себе, як автор, ти знайшов, чому величезна кількість поневолених, знищених народів, які живуть на тих теренах, які називаються Російська Федерація. Ну от вони люблять Путіна і, і путінізм, і рашизм.
Я не, не знаю відповіді на одне запитання, Романе. Чому українці е, до дві тисячі восьмого чи дві тисячі дев'ятого року так любили Путіна? Бо відповідно до тих соцопитувань, які були в ті часи, е, Путіну симпатизували десь відсотків п'ятдесят українців.
Вище був тільки Лукашенко, по-моєму.
Так, Лукашенко був вище, а всі інші українські політики були нижче. Для мене відповіді на це запитання поки що немає. Коли я знайду відповідь на це запитання, можливо, я зрозумію і поневолені народи.
Чому буряти, удмурти, якути, та? Раптом.
Я не розумію, чому українці йому так симпатизували.
<laughs> Так, ну так. О.
От, от відповіді немає на ці запитання.
Ну, теж немає відповіді, як там людина року на обкладинці Тайм був Путін, да? Тепер це міжнародно був теж.
Ну, і Гітлер був на обкладинці Тайму.
Це дивний світ. Одним словом, не забувайте, що в Сергія Руденка книга «Анатомія ненависті Путіна і України». Я думаю, що він буде писати і продовження цієї книги, тому що історія на наших очах твориться. І я страшенно дякую, що завітав до нас. Це був маркер подій.
Дякую.
Сергій Руденко був нашим гостем. До зустрічі на наших хвилях. А якщо ви пропустили раптом, то підпишіться на наш канал еф ем Галичина Аналітика, і можна цю розмову переглянути в Ютубі.